Всім привіт! Ви на каналі Брідер ЮА і з вами Пухнасті новини. Новини хвостатих селебрітіс. Відома блогерша Коргі Іоланта, побачивши ціни на новенький iPhone п'ятнадцять Pro Max на фоні пережитого стресу, почала активно линяти. Вона звернулася до нас, як до експертів, за порадою, як же залишити шерсть на собі, а не на дивані.
Радимо. Емульсія Dr.Clauder Hair and Skin Fell Plus Serum призначена для собак, у яких линька затягнулась та ніяк не може завершитись. Ця добавка містить в собі енергію декстрози, яка пришвидшує метаболізм та сприяє якісній зміні підшерстки. Висококонцентрований біотин та екстракт сироваткового протеїну, джерела амінокислот, діельметіонину та лізину, які сприяють відростанню нової та міцної шерсті, а також ріпакова олія, яка містить поживні речовини, що покращує функцію шкіри собак. Короткою та влучною характеристикою емульсії Dr.Clauder Fell Plus Serum є фраза «Шерсть на собаці, а не на дивані».
Якщо вам сподобався ролик, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал Брідер ЮА, а також пишіть у коментарях, чи ходите ви вдома в хутряних шкарпетках через линьку вашого улюбленця.
До нових зустрічей! З вами був Сергій і Іоланта та команда Брідер ЮА.